На Дніпропетровщині триває ліквідація наслідків потужної кібератаки. На 13 грудня «Київстар» налагодив роботу домашнього інтернету та телебачення, повідомив заступник начальника Дніпропетровської ОВА Іван Начовний. Наразі ведуться роботи з відновлення мобільного зв'язку.
Якщо мешканці нашої області переймаються за те, де можна підключитися до інтернету, то хочу наголосити, що за минулий рік у нас було реалізовано два великих проекти, і всі мешканці громад, окрім пунктів незламності, що також є в кожній громаді, можуть звернутися до ЦНАПів. В кожному ЦНАПі є облаштована безкоштовна зона Wi-Fi для відвідувачів, де можна скористуватися послугою інтернету. І також у нас кожна бібліотека області, яка має дротовий інтернет, вони також обладнані безкоштовними зонами Wi-Fi.
Системи оповіщення населення у 14 громадах області частково або повністю залежать від роботи «Київстару», повідомила директорка департаменту цивільного захисту населення Дніпропетровської ОВА Тетяна Куряченко. У цих районах системи перемикатимуть на інші джерела зв'язку, а також шукатимуть альтернативні шляхи оповіщення людей.
Підключення до дротового інтернету, запускатимуть сирени в ручному режимі. Крім того, долучені підрозділи Головного управління ДСНС області та Головного управління Національної поліції. Вони будуть здійснювати оповіщення населення через гучномовці, встановлені на автомобільному транспорті.